Всім добрий ранок! <laughs> Сойка злякалась. Дивіться, яка у нас тут краса до нас прийшла. Вони завжди ось там сидять.
Не знаю, він ставить ногу, але потім зразу нахиляє тулуб.
Та вони ось там сидять завжди, а тепер тут. Я б дала тобі їсти, але у нас нічого немає. <laughs> Клас. Сідай на Віку. Ні, не хочеш? Ого. Все, що в мене є, це варення. Ми йому хочемо дати варення. Але да, бачиш, в нього дзьоб.
Тебе дзьоб великий, ну.
Що, смачне? Розказуй. Смачно? <laughs> Клас. Він не знає, як їсти його.
Ну, ну,
Ну, дай я попробую. Я хочу на руку взяти ці.
Давай.
зараз, зараз.
Зараз Віка буде пробувати, давай. <laughs> Та він язиком хоче трошки.
Трошки, трошки трошки потрібно.
Та на палець дай йому. Ми вже на валізах. Їдемо далі. Віка, в тебе що? Кажеш, попугаєм пока? <laughs> Все, йдемо? Йдемо, бо немає часу в нас. У мене, до речі, ще ЧП сталося вчора. Дивіться, в чому я взута. Знайшли якісь в'єтнамські, взагалі чоловічі в'єтнамські, в'єтнамки. сорок другий розмір, але мені підійшли. Коротше, мої в'єтнамки порвались. Я не знаю, яким чудом. Їм взагалі можна пам'ятник поставити. Це крокси, я в них ходила два роки безперервно, кожного дня, кругом. І по горах, і по морі, і по пляжах. І вчора вони вже не витримали. Порвались. Тому вчора в дванадцятій ночі ми ще бігали, шукали в всіх магазинах в'єтнамки. Ну, щось більш-менш знайшли, щоб таке доїхати додому, а там вже купимо щось нормальне. Ось як виглядає наш борт. Тільки що заїхали в столицю, висадили місцевих і їдемо в аеропорт. Вигружаємося, забираємо валізи і йдемо. Все, аеропорт. Також стойка реєстрації. Повернути трішечки ліворуч і вже вулиця. Тобто аеропорт дуже простенький, бо ми наоборот, якщо перший раз були, думали, що ой, це ж Мальдіви, там такий аеропорт іще, хоч би не заблудитися, якось все, щоб знайти. А тут, в принципі, немає що шукати.
Тут такий мінімальний контроль, там от зразу ще синіється вода, все видно. Далі дивимося стойку реєстрації, шукаємо Дубай. Може, або Куала-Лумпур зверху, так? Не наш. Шукаємо ще. Hello. No, no, no. <laughs> Зараз шукаємо, йдемо реєструватись на рейс.
thirty-six.
thirty-four, thirty-six, окей. Пройшли всі контролі. Звичайно, у нас був, ну, забагато ваги на п'ять кілограм, але я сказала, що це всі наші зимові речі, бо ми їдемо далеко в холод, і зараз ми це все одягнемо. Звичайно ж, його ніхто нічого не вдягнув, але потрібно було щось сказати. І зараз погуляємо по дютіку, можливо, щось придбаємо і чекаємо наш рейс. У когось нова покупочка. Дивіться, яке гарне. Клас. Хочемо взяти ще собі на вечір шампанське. У нас буде романтик втрьох. Все, пакують наше шампанське, його відкривати вже не можна тут. Хіба що в літаку можна буде випити, якщо дуже не втерпеться. І все настільки маленьке, що навіть не потрібно ось ці автобуси, тут кругом ходиш пішком. Тут ось в багаж запихають валізи. Ми вже взлітаємо. До речі, тут дуже стоїть багато приватних джетів. Тобто сюди ж прилітають люди не бідні і дуже багато на приватних літаків. Ми як вперед прилетіли, їх було штук, певно, сім. І назад також там вся арена була забита приватними літаками. Як гарно. Мальдіви з висоти, мені здається, це взагалі окреме чудо світу. Це ще зона аеропорту, ось це Мале. І ось тут вже пішли острови. Клас. Дуже гарно. Там ще один маленький. Клас. Як це гарно. Вау. Це просто нереальна красота. Бачите, там цей острів і тут хтось живе. Це маленький такий.
Місто. Острови пролетіли вже. Якщо чесно, я не хотіла, щоб вони закінчувались, тому що це просто неймовірна краса. І зараз будемо подивимося меню, можливо, щось замовимо їсти, тому що так як це дешеві алі- авіалінії, лоукости, то тут без їжі. Віка ось тут сидить. Привітики.
У мене сливка тут є.
А, до речі, сливку, яку я вчора брала в готелі, вона нас спасає. Не в готелі, а на резорті. Так, ми взяли вже їжу. Е, коштує чотири долари в мене. Це якась курка, зараз вам покажу, розпакую, кокосовий сік. У Олега також чотири долари кава. А ні, в Олега чотири з половиною долари.
Айс.
Тут щось інакше в Олега показую, що всередині. Всередині рис, курка і ще якась підливка, не знаю, що це. Ну, виглядає так собі. У Олега якийсь комплімент від закладу. <laughs> Це типу якийсь вареник. Знаєш, там, де бажання оці всередині, всередині попадаються. І там маленьке желе. Тут на що? У Олега якась інша. Рис з куркою. Кава. Віки своєї порції мало. Обертається до нас і під'їдає.
Угу. Смачне дуже.
Та, до речі, їжа непогана, але чуть-чуть spicy. Пекуча. Ми летимо над Індійським океаном. Небо зливається з водою, дуже гарно. Поки летимо, хочу вам показати розпаковку. Це Сваровський, мій подарунок на день народження. Олег мені так сказав. Тут коштує навіть ціна сто двадцять вісім доларів. Оригінальна коробочка. Відкриваємо. Інструкція по використанню. І та-да-да-дам! Ось воно. Зараз приміряємо. Дуже гарно, мені так сподобалось. Все. Клас. Лайк. <laughs> Виглядає Куала-Лумпур з висоти. Тут, до речі, дуже багато пальм. Оце все зелень, це все пальми. Це ще не дуже багато, ми як будемо ближче підлітати до аеропорту, там ще більше. Я обов'язково зніму.
Та давай зараз.
Дивіться, скільки пальм, це все, все пальми.
З такою кількістю пальм і можна мавпою стати.
Ага. Мене видно. Клас.
І все, заходимо на посадку. Ой, там літачок взлітає якраз. Опа, ура! Welcome to Kuala Lumpur! Ми вже йдемо проходити всі контролі. Ще потрібно забрати валізи. Пам'ятаєте, ми лишали в камері схову і будемо їхати в готель. Погода тут жарко, але хмарно. Це вже вам не Мальдіви. Нарешті я знайшла дубайський шоколад, де його можна попробувати. Тут його величезна кількість, і ми вирішили спробувати. Ось ця взагалі коштує сто двадцять, це в нас скільки буде?
тридцять доларів.
Десь тридцять доларів коштує, ось ця коштує
сімнадцять.
сімнадцять доларів і ось ця п'ятнадцять доларів. Ось. Ми взяли за п'ятнадцять доларів, саму дешевшу, але все одно навіть сама дешевша, за шоколадку п'ятнадцять доларів це просто crazy. <laughs> Crazy price, але я мушу її попробувати. Я не знаю, скільки вона коштує в Україні, але я знаю, що зараз всі не про, ну, пробують її, купляють, тому я теж вирішила спробувати. Так, Віки тут українська мова. <laughs> Ми собі взяли це свіжовижатий сік. Я не пам'ятаю, що тут. Морква, яблуко і ще якийсь один фрукт. Далі я собі ще взяла каву Starbucks, щоб трішечки проснутись. І ось наша їжа. Коштує чотири долари, чотири чи п'ять. Віка собі брала ось так багато сиру, курка в клярі і картопля фрі. І ми собі взяли без сиру.
Мені здається, це все не з'їм.
Іди, Вікусь, занеси. І наше виглядає ось так. Добре, що є в аеропорті супермаркет, набрали в кульочок вкусняк, вкусняк всяких. І тут такий типу фудкорт. Будемо тут зараз їсти. Тому що нам потім до готелю їхати півтори години. А так як ми ще п'ять годин летіли, тому потрібно щось поїсти. Ми вже приїхали з аеропорту, ми там я вам знімала, ми їли. Потім шукали таксі, щоб ми всі влізли з сумками, поки заселилися в готель. У нас більш такі апартаменти, типу, а не готель. Я вам потім зніму відео, буду прийду додому. А зараз вийшли, поки є час, бо ми швидко закинули сумки і переодягнулися, йдемо гуляти, тому що патронуси світяться тільки до дванадцятої ночі, а в нас вже пів одинадцятої, тому потрібно рухатись. І ще хочемо занести в пральню наш одяг, тому що ну, тут вже немає його де прати і сушити, і там ми його не прали, а в дорогу потрібен свіженький чистий одяг. Тому йдемо ще спочатку в пральню і тоді йдемо дивитися на патронуси. Патронуси – це така візитна карточка Куала-Лумпур. Дивіться, які тут гарні розфарбовані будинки.
Клас. Це цілий-цілий такий будинок. Воно так гарно виглядає. Це ось такий старечий-старечий будинок, але коли воно ось так розфарбовано, це дуже гарно. Дивіться, ось тут також. Виглядає це не таке собі, але коли ось тут все розфарбоване, досить гарно. Ось тут також, дивіться, гарно розфарбовані будівлі, клас. І з іншої сторони також супер. <laughs> Це відео.
Я біля дяді.
<laughs> Класно.
Але дуже гарні і такі
Правда, такі всі стіни розфарбовані?
нестандартні вони.
Так. Тут також. Клас.
Це типу магазин.
Так. Мені ще, якщо чесно, трішечки важкувато звикнути до висоток, до будівель таких. Тому що після Мальдів, після диких островів, тут вже йдеш і така висота. Клас. Яка тут краса. Ми вже наближаємось до патронусів. Покажу вам нічне місто. Ми вже якраз робимо фотографії біля патронусів. Це не так то й легко, тому що вони дуже величезні, і їх вмістити і патронуси, і людей це нереально. Дивіться, наприклад, ось люди, а ось патронуси. Але ми якось стараємось. Вечірній вайб міста.
Namun tidak menyangka musafir lalu.
Ось як виглядає пральня. Нічого особливого, наші речі. Зараз все позбираємо і йдемо додому. Хочу вам зробити таку мінімальну розпаковку. Я вже тут все порозкладала, щоб було швидше. Це ми купували у супермаркеті в аеропорті. Дуже добре, що там був супермаркет, тому що вже у нас дванадцята ночі, по магазинах нема часу ходити, ми приїхали дуже пізно. Так, чіпси і ще чіпси. Просто вони дуже цікаві смаки, тому ми їх стільки набрали. Якісь рожеві. Це взагалі я не розумію, з чим ці чіпси. Якийсь такий дивний смак. І з огірком на пробу. Далі круасани це на ранок, далі це дубайський шоколад, я вам вже показувала. Далі це блубері, ось ці чорні ягоди. Далі в нас ось такий сир, типу на палички намазувати, їсти. Це мандаринки, банани, ось такий цікавий ще сир взяли на пробу з фруктами. І пиво, тому що набрали стільки чіпсів, то вирішили взяти пиво, тому що ось таке пиво я взагалі ніколи не пробувала. Оце, звичайно, пробувала класичне, а брют і рос я взагалі його вперше бачу. Я не великий поціновувач пива, тому хочемо спробувати разом з цими чіпсами. А, і ще забула колу. Колу також купили для ради цікавості, тому що це Кока-Кола з ваніллю. Я таку взагалі бачу теж вперше, тому що ми не фанати Кока-Коли. Ось така розпаковка. І в мене вже на пальці, як ви замітили, нова. У мене є брат, я замовила йому футболку. Дивіться, яка красота. Та-дам! Повернись задом. Ми міряємо на Олега. Якраз на тебе трішки великувато, то на нього буде якраз окей.
Брат дуже великий.
Клас. Так, брат дуже жирний, як ця свиня.
Кілограм двісті.
Хочу вам показати спортзал, з яким тут видом він. Дивіться, яка краса. Це п'ятдесят перший поверх. В такому спортзалі можна й займатися. Мені здається, буде дуже гарний вид, коли ввечері буде все світитися і повністю буде темно. Показую вам басейн. п'ятдесят перший поверх. Тільки хмарно трішки, але вже як є. Коли тут голубе небо, взагалі красота. Маленький басейн для дітей, для дорослих. Басейн так іде буквою Г. Зараз вам покажу, я сказала Г і ще й посковзнулася. Тут дуже слизька підлога. <laughs> Вийшло гарно. Звичайно, тут всі роблять фотографії. І ось вид на Петронаси. Через що ми знімаємо цей готель вже, напевно, третій чи четвертий раз, як приїжджаємо в Куалу, це через е, бюджетну ціну і гарний такий вид. Тому що шістдесят доларів за ніч. І тут, в принципі, цей, цей номер вартує. І номер, і басейн, і спортзал. Тобто тут все-все-все гарно. І навіть видно звідси Мердеку. Ну, ні, я бачу. Вилазь.
Куди люди наші на вулиці так холодно?
Та, бо тут і вітряно, слухай, на вулиці сьогодні погодка така. Хоча вдень ми гуляли, було дуже парко, правда?
Ще ще вітром обдує.
А мені здається, ще після Мальдів, знаєш, такий швидкий перепад температури, тому така, така штука. Я взагалі в воду не лізу, тому що холодно. Тут дуже гарно видно місто, бачите, вже починає більше темніти, і воно починає світитися, і набагато стає гарніше. Тепер хочу вам показати цей номер. Коштує він шістдесят п'ять доларів, але це типу не як не готель, а апартаменти. І зараз я знаходжуся в ванній. Ми вже трішечки порозкладали свої речі. Тому хочу вам швиденько показати, поки ми ще не все розклали, і номер ще більш-менш нормально виглядає. <laughs> Дуже багато тут дзеркал. Далі така величезна шафа. Ліжко в нас одне на всіх. Це мінус, тому що минулі рази ми брали цей номер, було два ліжка, але на цей раз не було. Далі тут моє відео на фоні. Далі така велика тумбочка, тут холодильник, там різні кружки, миски, вилки, таке всяке є. Далі ось такий стіл. Тут крісло, навіть є, де можна попрасувати. Я вже сьогодні цим займалась. І ось покажу вам, який в нас вид з вікна. Зараз тільки тут засвічує. Я отаку придумала схему. Ось вид в нас на Мердеку. Ось це друге, це Мердека. Це найвище в світі будівля після Бурдж-Халіфа. Тобто вона на другому місці. Спочатку в Дубаї Бурдж-Халіф, я думаю, це всі знають. А друге місце це ось ця Мердека. Мердека, назва в неї трішечки така дивна. Ось такий в нас вид. Ми живемо на п'ятнадцятому поверсі.